Всім доброго дня. Ох і жара в нас последні чотири дня. Не знаю, куди ховатися від неї. Я теж прийшла після роботи сюди на дачу. Все поробила по кроликам. А воно ж пече, прям шмале. Прям все таке гаряче. Думаю, куди ж його ховатися. Пішла в хату туди внутрь. А там ще хуже. Там не вітерка, нічого не, не продуває. Воно ж криша ж металічна, нагріває і все тепло, все в хату йде. Потолка ж у нас там поки немає, то там як парілка. То я думаю, піду я трошечки розложуся в садку. Та ось винесла курточки, куфайки, розложила та лягла, думаю, трохи хай вітерком обдасть мене, щоб легше було, бо немає ніде спрятатися від жари. Ще треба пособирати смородину, та всю її, мабуть, треба собрати, вона вже там вся поспіла. То це ж невозможно ж вийти на сонцепьоті, невозможно робити. Короче, трошечки підожду та, наверное, надо щось робити та двигатися. Бо ця жара так уматує. Я вчора теж, як приходила сюди на дачу, я еле на роботу дійшла. Думала, там по дорозі і впаду. Получу тепловий удар. Це надо ж так тридцять чотири чи тридцять п'ять градусів. Я не представляю, як люди отам живуть, де Арабські Емірати, ну, ті жаркі страни. Як вони там вже ж приспособилися до цього. Ця жара і на серце влияє, і на давлення. Короче, не знаю, як вони там живуть. Ну, мені ось чотири дня це вже достатньо. Вже хочеться трошки, щоб температура упала.
Так, ладненько, сейчас ще трошечки полежу тут в садочку. І буду вставати, займатися чимось полезним. Зібрала я смородину, вийшло в мене отакий повністю бідончик, і тут половинка. Якраз буде мені чуть-чуть на варення, закрию на зиму. Та ще я ходила по огороду, зібрала два кабачка таких невеличких, молодесеньких. Думаю, зірву, щоб не переросли. Та ось я побачила, що в мене вже починається спаржева фасоль. Трошки жменьку зірвала. Та огурчики, дивіться, які гарні в мене наросли. Красавчики. А цей, навірно, на днях я його не побачила, коли собирала огірки. Пропустила його, і він, бачите, який вже переріс, такий жовтий, некрасивий. Та ще ходила отам по помідорах і по перцю дивилася. І ось думаю, чи зірвати, чи не зірвати оцей перчик. Такий гарнюній. Ну, зірвала, думаю, пустимо його на салатик. Як ви думаєте, да? Пустимо. Так, отакий в мене на сьогодні урожай. Такий невеличкий. Ще в нас погода якась на вечір нахмарилась. Небо таке затягнуте, сіре і щось гримить. Там даже сверкало, бачите, там щось таке дуже сіре. Но воно почало щось оттуда йти, заходить. І з тої сторони, отак. Ну, я дивилася по прогнозу, що вроді би як сьогодні десь дев'ять годин вечора должен піти дощ. Так що, наверное, буду я потихоньку собираться. Сейчас надо йти до кроликів, попорати їх, подивитися, що в них там з їдою, подолажувати їм. Та і все, в принципі. Покажу вам їх, як завжди. Я думаю, вам інтересно дивитися на них, на отих пупсиків. Та подивлюся ж на отих же ж кроликів самих менших, я на них же ж не заглядала даже. Що вони там? Ото як вчора бачила, ото що треба подивитися, чи Міша обрав, та, навірно, що брав отих, ну, дохленьких кроленяток.
Бо я сьогодні даже якось так бистренько пробігла, погодувала їх і даже не заглядала ні на кошеняток, ні на, е, ну, туди в маточник не заглядала. Коротше, ото так все бистренько. Та ще така сьогодні жара була з утра, духота така, що нічого не хотілося і робити. То сразу пішла отам в садочку, віддихала. Так, ну добренько, пішла я. Порать їх, потім вам покажу їх. Я з кроликами вже все, справилась. Давайте, наверное, покажу сначала котиків, заглянемо, бо я з утра на них і не дивилася. Щось не було коли. Чую, що мяукають там. Так, Мігера, а що ти там лазиш? Чи хто то там лазе? Це той кот лазе, чи що? Папаня прийшов. Подивіться ось. Ану, йди сюди. Папаня, ти що? В гості захажуєш уже, да? І боїться ж, дивиться ж сюди, боїться. Це ще такого не було, а? Цирк. А, ходить. Сімейство знайшов своє. Бачите, очками світе. Іди, іди сюди, не стісняйся. Чого ти забоявся, а? Красавчик. Іди тепер сюди, іди. Що, приходив до діток, да, знакомиться? Це ж надо так. О, спригнув хазяїн. Так, що, Мігерушка? А? Чоловік захажував, да, до тебе? Ай, Мігерушка, дивися мені опять, не наделай делов. Куда ще твоїх котяток буду дівати, а? Ой, і цей теж вже відкриває очки. Може, все нормально буде? Бо я щось перелякалася за того чорненького, де він, кстати. М? Де він там? Вже потихонечку такі виростають, активнічають, вже взросленькі стають. Вже скоро будуть тут бігати по сіннику і по дачі. Да, зайченятка?
Ви кушаєте, да, наверно? А ну. Ось так. Маманечка прийшла. Десь опять ходила. Да, вона біля мене <clears throat> ходила, собирала смородину, помогала. Да? Помощниця. Ой, такі зайки. Глазки вже відкриваються. Може ж, все-таки все нормально буде. Я просто побачила, що у того, як наче, ну, мутний глазик. І думаю, що щось не воно. А може, все- все-таки нормально з ними. Бо я переживаю за них, зайченяток. Ой, такі халюсі. Ой, такі манюні. Ой так. А мамочка, видно, що любить котяток своїх. Ось так. І лапкою місає, головочкою торкається дитятка свого. Ось так. Ну, добренько, все, побачила я їх. Вони кушають. Не буду їм мішати. Такі вушка. Ой, ой. Вушка маленькі такі. Ой так. Ну, як їй нравиться. Вона коли сюди до них залазить і завжди мурчить. Ну, мяукає. Да? Ти так діточок своїх гукаєш. Так, ну ладненько, бо на вас можна заглядувати цілими днями. А время то йде, не стоїть на одному місці. Буду я спускатися. Зараз подивимося на кроленяток, бо я на них теж ж не заглядала. Думаю, поки не буду трогати. А вечором подивимося з вами вместе. Якраз провіримо, чи все в порядку. Ну, почнемо, мабуть, поки, ну, з цих зросленьких, а потім до менших доберемося. Так, да, цим я бурячка положила, хай кушають. Жарко їм все-таки. Душно в клетке. Ну, може, завтра обіцяють похолодання, двадцять три градуса показує на завтра. То, може, трошки їм легше стане. Так.
Тепер оці зайченятка. О, бурячок їдять. Хорошо так стало без маточника, вже просторно. Бігають. Всі на місці, хоча ну раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Сім. Угу. Так, у нас відбій тривоги на даний час. Гуде сирена. Так, заглянемо сюди. Мамочка спряталась. Да? Чого ти туди спряталась, а? А ну, де твої малишата? Зайченята. Спатонькають. Ось так. Стільки ж їх там штучок. Можна посчитать. А ну, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять точно есть. А може, есть і шесть, і сім. Ну, це вже потім, хай вони трошки підростуть, посчитаємо. Добренько, хорошо. Ой, так. Так, тепер заглянемо до самих найменших зайченяток, які народилися у нас вчора. Народилися вчора. Так, а ну, маманька. Все в порядку в тебе. Дуже їй бурячка кинула. Ага, аж туди далі запхнула їх. Угу. Ближче так подивитися. Всі в кучці лежать. Ось так спатунькають всі. Да, Міша убрав тут порядок навів. Молодець. Ось так. Ай, хороші такі. Кстати, ця крольчиха случувалася з білобрисиком. А чого ж тоді такі дітки получились? Я ж думала, хоч хто-небудь буде біленький. А вони всі якісь сіроваті, ну чорненькі. Хм, так интересно вообще. Да? Маманя, як так получилось? Чо нема білобрисенького одного хоча би?
Ну, Богданка якось получилась від того білобрисика. Там іще був же ж один білобрисик, ну він щось помер, зайчик. Так, ну що, все. Показала я вам поки сьогодні малишаток. Буду я собиратися, наверное, потихонечку додому. Сьогодні була на хазяйстві я сама одна, бо Міша з утра опять пішов на роботу. Щось у нього там графік помінявся. Тепер він буде два через два робити. Ну, два дня з утра і до вечора, а потім два дня виходних. Так, ладно. Буду я вже йти. Бачите, ось щось у нас заходить таке з тої сторони. Щось точно буде, навірно, дощ іти вечором. Так що буду з вами вже прощатися на сьогодні. Всім до побачення. Зустрінемося з вами завтра.